Моє тіло – це храм Святого Духа, Кадош Руах, викуплене, очищене, освящене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошах Руах Кадош. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу, Авіну Шебашами для Його, для сущого слави Кадош. Сатана не має місця в мені і сила наді мною, йому нема в чому мене звинувачувати, тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошах Руах Кадош. Я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення і не полюблю своє життя аж до смерті. Моє тіло для Господа, Руах Адонай, і Господь Руах Адонай для тіла мого. Амінь. Я нескінченно цінний в Божих очах, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля, тому що Він заплатив за мене найбільшу цінність у всьому всесвіту. Це кров Ісуса Христа, Єшуа, Мошах, Руах Кадош. Це моя істинна цінність. Відійди від мене, сатана. Хто воскресив Ісуса Єшуа з мертвих, то той, хто підняв Христа Мошах з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, Руах Адонай, що живе у вас. Я не боржник тіла, я вмираю за тілом. Духом умертвляю тілесні вчинки, то буду жити, водитись Духом Божим. Авіну Шебашамін, Син Божий, сущого. Я покладаю надію на Господа, Руах Адонай. Ми чекаємо спасіння від Господа, Руах Адонай.